Агентство внутрішньої безпеки затримало громадянина України, який працював на російську розвідку. У Європейському Союзі говорили про те, що будуть притягати до відповідальності винних у російських воєнних злочинах, а польська волонтерка Альдона Артвінська побувала в Україні і ділиться враженнями. Агентство внутрішньої безпеки Польщі затримало громадянина України, який працював на російську розвідку. Речник МВС Польщі Яцек Добжинський повідомив на порталі X, що заарештований чоловік здійснював розвідку військових об'єктів у Польщі. Його затримали і помістили під варту на 3 місяці. Звинувачують його в участі в діяльності російської розвідки проти Республіки Польща. Розслідування в справі веде Національна прокуратура Польщі. За цей злочин передбачається покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 30 років. Підозрюваний, як написав на платформі X Яцек Добжинський, надав пояснення, в яких описав ідеологічні мотиви своєї діяльності, і вони випливають зі зв'язків із Росією. Нагадаю також, що з початку війни в Україні у Польщі затримано 44 людини за підозрою в шпигунстві на користь Росії або Білорусі. Серед затриманих громадяни Білорусі, Росії, України та Польщі. Верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ Кая Каллас заявила у Страсбурзі, що точно відомі виконавці російських воєнних злочинів в Україні, зокрема, йдеться про злочини у місті Буча. Кая Каллас заявила, що Євросоюз підтримуватиме дії, які спрямовані на притягнення цих осіб до відповідальності, а також їх покарання. Також вона зазначила, що завдяки сучасним технологіям точно відомо, хто злочинці, і їх безкарність практично неможлива, однак за умови, що Європа забезпечить відповідальність за ці злочини. Кая Каллас підкреслила, що одним із найсерйозніших порушень прав людини під час війни є примусова депортація українських дітей. Очільниця дипломатії Європейського Союзу теж запевнила, що Євросоюз зробить все від нього залежне, аби українські діти повернулися до своїх родин. Також Кая Каллас заявила, що ЄС вимагатиме захисту для військовополонених і намагатиметься змусити Росію виконувати свої зобов'язання, обіцянки згідно з міжнародним правом. ЄС допомагатиме також і допомагає вже збирати докази і готує звинувачення проти винних у злочинах. Євросоюз теж підтримує дії Міжнародного кримінального суду, який вже видав, зокрема, ордери на арешт російського президента Володимира Путіна, також колишнього міністра оборони Сергія Шойгу і правозахисниці Марії Львової-Білової. Уже відкрито, за інформацією Каї Каллас, 1700 проваджень. Всі ці справи буде передано до українських судів.
Також вона нагадала, що Євросоюз очолює роботу зі створення спеціального трибуналу зі злочину агресії проти України. За словами Каї Каллас, зараз експерти із права завершують технічні перемовини щодо створення цього трибуналу, а Рада Європи почне аналіз документів. Незважаючи на величезну перевагу ворога, українці наразі здатні не лише утримувати лінію фронту, але й вести наступальні дії. Про це польському радіо заявила Альдона Гартвінська, польська волонтерка. Вона допомагає захищати українських військових. Наголошує також, що на багатьох місцях на фронті ситуація складна, хоч росіяни теж мають дедалі більше проблем із технікою та постачанням. Українцям, за її словами, вдалося стабілізувати ситуацію на Донбасі, утримувати Покровськ. Це було однією з головних цілей російського наступу в регіоні, саме це місто. В інтерв'ю польському радіо волонтерка зазначає, що наразі на цій ділянці українці почали відвоювати раніше втрачені території.
Był moment, kiedy wszyscy patrzyli z dużym niepokojem na Pokrowsk.
Був момент, коли всі з великим неспокоєм дивились на Покровськ, здавалося, що, можливо, не саме місто впаде, але буде відрізано від найважливіших логістичних шляхів.
Wydawało się, że może nie to, że samo miasto padnie, samo logistycznych natomiast Pokrowsk jest
Натомість Покровськ сьогодні є одним з небагатьох міст на лінії фронту, де українці мають успіхи, відбивають окуповані території, і це відбувається на трьох різних напрямках, тож можна говорити про якусь тенденцію.
miejsc na sukcesy, gdzie odbijają i to dzieje się na trzech kierunkach, więc można mówić już o jakiejś tendencji.
Хоча за останній тиждень українці також досягли обмежених успіхів та на інших ділянках фронту, каже Альдона Гартвінська, в багатьох місцях росіяни все ще тиснуть, а становище захисників стає дедалі складнішим.
Kierunki, w których można patrzeć z pesymizmem, to jest znowu kierunek kupiański, gdzie ruszyły do szturmu rosyjskie jednostki i zajmują kolejne wioski na północy Kupiańska, więc tam sytuacja może być dynamiczna.
Напрямки, на які можна дивитися з песимізмом, це Куп'янський напрямок. Там чергові російські підрозділи підійшли на штурми і займають окремі села на півночі, тож там ситуація динамічна. Альдона Гартвінська також зазначила, що наразі на фронті виникає все більше проблем, з якими стикається і російська армія. Вона посилається на нещодавну заяву командира української 3-ї окремої десантно-штурмової бригади, колишнього командира полку «Азов» полковника Андрія Білецького. Він, зокрема, сказав, що наразі росіяни мають усе менше боєздатної техніки і поволі вичерпуються запаси людей.
Chodzi o to, że on to porównał do ósmej rundy walki bokserskiej, kiedy obie strony są już tak wymęczone, że wygrana będą przeważyć naprawdę drobiazgi.
Він порівняв це з 8-м раундом боксерського поєдинку, коли обидві сторони настільки виснажені, що перемога залежить від дрібниці.
Powiedział, że rosyjska armia prawie całkowicie pozbyła się wojskowego sprzętu, że ma duże problemy w osobowym składzie, wysyła na mięsne szturmy rannych żołnierzy.
Сказав, що російська армія майже цілковито позбулася там військової техніки, має проблеми з особовим складом і посилає на м'ясні штурми поранених. Також говорять, що українці сумніваються в успіху переговорів про припинення вогню між Америкою і Росією. За словами волонтерки, теж про наміри Москви продовжувати операції свої свідчить, зокрема, оголошена Путіним мобілізація.